І тут наливаєш, і це прям, ну, це наш спосіб у приготування таких напоїв.
Клас. Це вообще...
Або, да, це прям бомба, або один з... Зараз також ребята відроджують. Я, на жаль, не можу поки з ними співпрацювати, бо там досить, досить дорого. Ну, бо, типу, реально, контабас є таке. Це настоянка на...
Як як? Канта?
Контабас, настоянка на бруньках смородини. От коли смородина зараз пускає бруньочки такі маленькі, ти зриваєш їх і настоюєш. І це я тобі кажу. Ну, а попроси там, хай дадуть нам, зараз понюхаю, можеш попросити? Але це... Ну, такого нема в світі, коротше. Ну, це прям, це не абсе... Ну, воно таке трохи до тих, наче концентроване, наче смородина.
А який там градус відсоток?
Ну, це в основному там, там ти настоюєш.
Ну, просто сама смородина теж якась, ну, для мене вона символізує теж як от український город, наприклад. Да? Це ж тут наше таке теж, можна сказати, автентичне.
Да, да, так і є, це так і є. Так, ну, і щоб закінчити тему, медовуха, ту, яку ми маємо, це якраз робили мід, зброжували мед, і туди додавали горілку, щоб підняти градус.
Угу.
І це, це називалось медовуха.
Ну, от зараз як.
Це за однією, за моєю офіційною даними. Е, ну, я, я читав в одній з книжок, що так робили, наскільки це було масово, непонятно, але медовуха така, як раніше, це не, не мед, вона була не слабоалкогольна медовуха, це вже потім почали ми робити. Тому, е, в принципі, ми почали міцні напої пити лише трошки, ну, типу там якесь шістнадцяте сторіччя, сімнадцяте, я не знаю.
А от можна зараз ще, як страви, там, як копчена груша, наприклад, от саме з наших настоянок взяти таку, можливо, якусь найкращу, яка, от, можливо, навіть на бруньках смородини, контабас, да, і от теж сказати, от Ukrainian бренд такий от буде, щось цікаве.
Ну, це контабас, ти зараз його понюхаєш.
Ну, не бренд, а от те, що от Україна теж позиціонує.
Ну, я вважаю, що варенуха, те, що я сказав, це, власне, на, настоянка на узварі е, при низькій температурі, в, ну, в теплі, настоянка на узварі, така, типу, копчена настоянка на узварі і контабас – це два, ну, це те, що зараз прям можна супер легко і круто продавати в світ. Це такого дуже-дуже мало є. Звичайно, можна погратися з хреновухою, такого теж ніхто не знає. І хреновуха, якщо її зробити її більш крутою, вона буде класна. Е, а, ти хочеш, щоб всі пили? Понюхайте просто. О. От такого ти просто зараз відчуєш, це, ну, незвично вообще максимально. Можеш скуштувати.
О!
Ти так нюхав?
Я перестарався трошки.
Да-да-да-да.
<laughs>
Але воно таке прям, воно самобутнє, сильне, конкурентне і ти коли ти,
Вам, вам також дамо. Давайте,
Це
ти,
спробуйте.
просто... Це...
А мені, а мені залишити чуть-чуть, я таку фінальну стопку їм.
це, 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 це ти коли в Італії, знаєш, там, наприклад, ти Кампарі.
Я оце хотів сказати буаніссімо, да, Кампарі, супер.
Да, да, да. Ну, Кампарі теж трошки противне, таке гіркувате, таке.
Ну да, воно ж як, як лікарське таке щось схоже там.
І це так само.
Клас, так просто...
Да, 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 да.
Так це супер.
Смородиновий бітер, який є у нас, це супер.
Це смак України.
Це смак України, це супер те, що може конкурувати. Бо, чому воно може конкурувати?
Давай, давай.
Бо воно по всім правилам уже є, світовим правилам воно вже як... Це не те, що там ми придумали яку штуку, це прям люди в світі вип'ють і відразу зрозуміють.
А, Це ж можна замовити зараз, налити там з собою, я маю на увазі.
Ну, ну, у нас можна так, але ну, воно, воно просто не, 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 типу, воно не, не дешеве, бо його важко робити.
Не дай.
Але ну, поки так. Якщо вони будуть трошки дешевіше, щоб зробити його постійно споживаним, тоді буде круто.
Мгм.
Але над цим треба працювати.
Євген. Дякую.
Сценарно.